І так, усім привіт! У нас сьогодні буде відео порівняння. Знову ж таки, з реальної історії. Вчора прийшла людина і вибирала між двома універсалами, а саме Меганчиком третім та Гольфом шостим. Автомобілі в одинаковому ціновому діапазоні, по техніці також плюс-мінус там в них все одинаково, але вони різні по комфорту. Давайте будемо розбиратися, що з цих двох автомобілів краще обрати, якщо у вас стоїть задача зараз обрати автомобіль в універсалі свіжого, ну як свіжого, 11-13 року до 8,5 тисяч доларів. Поїхали! І так, реально вчора дивилися з людиною мій Меганчик 13-го року. В ньому двигун 1,5 дизельний, шестиступочка на 81 кВт. Двигун цей. Всі знають К9К, в рекламі він не нуждається, так скажемо. Автомобіль цікавий, плюс-мінус класна комплектація. В них взагалі є різні комплектації, але, звичайно, від комплектації залежить і ціна. Тут у мене ціна до 8 тисяч доларів, а саме 7900. Ну і, звичайно, є торг, як і в будь-якому автомобілі. І по комплектації є клімат-контроль, якщо не помиляюсь, задні парктроніки, фаркоп. Типу він не пустенький, але не босе, не максимальний. Але в босе такі машини коштують в районі 9,5-10 тисяч доларів або там 8900, дивлячись вже від пробігу і стану. Ще одне авто, яке ми разом розглядали, це Golf 6 2011, якщо я не помиляюсь, року. З двигуном 1,6 дизель, 77 кВт двигун, п'ятиступенчата коробка передач. Тут же у нас комплектація серйозна. Вона не має назви, це не стайл і не матч. Ну, має назву, звичайно, але це не стайл, не матч. Але в нас тут є і підігріви, і клімат-контроль, великий екран. І що не характерно для Гольфа 6, є навіть задня камера, камера заднього виду. Омивач фар є, парктроніки задні, ну, типу, він такий вже, напевно, цікавіший за міганчик. Яка різниця в цих авто, окрім ціни? Ну, Гольфік 8200, тобто різниця в них там в 300 доларів. Міганчик 7913 рік, Гольфік 8200. Що розказати по... Давайте пройдемося по вмістимості в автомобілі, по габаритам. В принципі, я можу сказати, що по габаритам вони що в салоні, що так от, по інтер'єру однакові. Я маю досвід того, що я їхав на Мігані, що на Гольфі 6 гнав, ну, не саме ці схожі авто. Я, в принципі, займаюся майже завжди цими автомобілями. У мене міганчики, сценіки, гольфи, як бачите. І в мене є що порівняти, того, що, ну, з чим порівняти, того, що я на одній і на іншій машині проїхав по 2000 плюс кілометрів. Знову точніше, не саме на цих авто, а на схожих. І, ну, з Нідерландів, поки доїдеш по автобану, їздиш по містам. В принципі, досвід є і є як їх і чому їх порівняти. Ну, почнемо.
По-перше, не в тій, не в тій машинці не стукає в мене підвіска, того по їзді вони двоє окей. Техніка в них класна, динамічність, розгін також плюс-мінус одинаковий. Що от обрати для себе з цих двох варіантів буде краще? Ну, почнемо з того, що Меган, вже всі знають, не ржавіє. В них оцинковані всі кузова, і це, в принципі, його перевага над Гольфом. В Гольфів є проблеми з ржавчиною. Саме в цього немає, це я говорю отак, в принципі, в основному. Але якщо вже от автомобіль з 11-го року не погнив, гнити він не має. Просто за ним гарно доглядати і ніяких питань не буде. Але знову ж таки, якщо вже брати і порівнювати ці два авто, Гольф 6 в їзді набагато цікавіший. Це 100% він комфортніший, м'якший, ну, цікавіший за Міганчик. Давайте тепер порівняємо їх салони. Так, почнемо давайте з Гольфіка 6. Ззаді, отак, вибачаюсь, ззаді в ньому місця доволі таки багато. В Міганчику, напевно, місця буде поменше. Ну, от ви скажіть, як вам на отак от по відео, де місця більше? Як на мене, в Гольфі 6 більше. Далі, сідаємо за руль. Ну, за руль мені, по-перше, дизайн салону Гольфа набагато цікавіший за Меганчик 3. Дивіться, як воно тут все класно виглядає, цей мультируль. Звичайно, не в всіх комплектаціях мультируль. Без мультируля він, можливо, не так вже гарно виглядає, але тут у нас 4 стеклопідйомника, автосвітло. Ну, як бачите, комплектація жирна. Тут у нас, дивіться, клімат-контроль, великий, невеликий екран, ну, типу, вони є з великими екранами. Ну, ось такий трошечки бідніше салончик виглядає. Ні, не подумайте, Міганчик везде також дуже крутий, якби не це, його, ну, не так би любили. Давайте будемо чесні, Мігани набагато більше люблять за Volkswagen і купляють їх також набагато більше. Того тут прям, ну, 100%, напевно, лідер продаж це Меганчик саме, а не Гольф 6. От Гольф 6 багато хто саме за їхні проблеми з корозією і не люблять. Але в цій, знову ж таки, в цій машині в мене корозії нема, і раз вже за стільки часу корозії нема, то її і не буде. Логічно? Логічно. Того, типу, давайте якісь висновки робити. А то, ну, ми зрівняли дві машини, ви зрозуміли з моїх слів, що Гольфік, на мою думку, їде набагато цікавіше. Місця в Гольфіку якби ззаді, спереді більше. Ну, і звичайно, Гольфік, він, в принципі, є класом вищий за Меган. Типу, він цікавіший за Меган і класом, і комфортом. Але, ну, кому не підходять проблеми їхні з корозією, багато хто не любить ВАГ, в них там кажуть, якби дорожче обслуговування. Хоча я скажу від себе, я обслуговував і ту, і ту машину, плюс-мінус ціни там одинакові. Ну, бачите, тут у нас датчик світла, у нас комплектація, звісно, рішає так. Просили показувати підкапотки.
Отак все виглядає. І тут показую. Так, де там? Де там, де там цей? Оп. Отак. Отак під капоточки в них виглядають. Так, я б, напевно, би обрав, не дивлячись там на якісь мінуси, обрав би Гольфіка 6. Напишіть, що б обрали ви. І не забувайте, що ці дві машинки є в мене в наявності. Ви можете приїхати, купити, є доставка по Україні. Можемо під вас обслужити, бо вони дві. Ні, до речі, Гольфік був обслужений, Міган ні. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте, яку б ви собі автомобіль обрали, який автомобіль би порадили, типу Міганчик чи Гольфік 6. Я все-таки на стороні Volkswagen, він мені комфортніший, а я за те, щоб було комфортно, а не просто їздити. Знову ж таки, я не кажу, що Міган не комфортний. Для когось, даже, більш за все, Міган може бути комфортніший за Гольфа 6. Але, знову ж таки, я говорю свою думку, того мені, типу, Гольфік цікавіший. Навіть якщо і Міган в Bose комплектації, я вибрав би Гольфа. Ну, по технічним характеристикам ми пройшлися, да? 1,6 дизель. До речі, давайте пройдемо, які в них є хвороби ще в одного і в іншого мотора. В 1,6 дизельному двигуні біля 300 тисяч пробігу починаються проблеми з ЄГР. Це все не проблема, міняється клапан ЄГР або муфта ЄГР. Це коштує недорого і, в принципі, це не дуже страшно. В 1,5 дизельного двигуна по хворобам датчик часто тиску в турбіні накривається на пробігу там 250-260 тисяч, але це $50 ціна питання. Далі, ну, в них буває компресор кондиціонера ламається. В гольфах ще не зустрічав такого, хоча я тих мав 30 машин, тих вже 50 може мав. Типу, ну, дійсно досвід по машинам навіть є, по кількості машин. Деколи в Міганах буває одна форсунка з ладу виходить, в гольфах, знову ж таки, ще мені особисто не попадалося. Я не кажу, що там такого нема, мені просто ще стільки в мене було машин, не попадалося. В Рено бувало пару раз, що от форсунку нову купляв, коректував. Ну, ось такі в них по болячкам є. Плюс, на мою думку, в Міганах, от як приїжджають Мігани, майже в кожному стойкий стабілізатор треба робити, або там ще щось, рульові наконечники. В Гольфах шостих, я думаю, підвіски трошки будуть краще. Того ось так, напишіть, яке б ви авто обрали, чи Golf 6 з пробігом 216 тисяч, автомобіль 11 року, по комплектації ви побачили. Підігріви, клімат, великий екран, камера заднього виду, типу він доволі не пустить, і його ціна 8200. Чи Міганчик 13-го року з клімат-контролем, також доволі хорошу комплектацію, не босе, не максимальна, але ціна $7900. На те і на те авто є торг, є доставка, кого цікавить, звертайтесь. Також хочу сказати, що в нас є підбір по Європі, по Україні, знизу буде опис. Також звертайтеся, якщо собі хочете якесь авто з Європи, бо я займаюся авто з Європи. Як бачите, в мене є ще така Opel Zafira в наявності, до речі, 7-місна, 7200 ціна, Kia Sportage 19 тисяч, 2 літри дизель GT Line комплектація. Далі Grand Scenic, да, 1,5 дизельний, 7-місний, за ціною 8900, Grand Scenic Bose на ксенонах 2014 року за ціною 10 600. Далі Renault Scenic Conquest в ідеальному стані, тому що я в ньому вклав багато грошей, переробив по ньому все за ціною 6700. Golf 6 за ціною 5700. Ну, в принципі, поки що на майданчику на цьому все. І Audi A3. Ой, Audi A8, R8, йолки-палки, 45 тисяч доларів. Вибачаюсь, запутуюсь, у мене, до речі, сьогодні день народження. Якщо хочете, привітати в коментарях. Багато хто привітав мене в Viber, я за це дуже дякую. Я все прочитав, всім відповів, дуже приємно. Ну і ще от, а третю все ніяк не можу реально, вже стільки людей дивилися, і всі ще, ну, не було кінцевого клієнта. Audi A3, до речі, на автоматі за ціною 7900, гарна ціна. Веслання, чорний потолок. Ну, ось так. Напишіть, що ви вибрали Golf 6 чи Megane 3. Всім гарного дня і до побачення.